Традиційно приїхав пан Володимир, брат, віддаємо йому. Так, зараз буду причисляти. Так, скажу одразу, як завжди, і наше, і не наше. З нашого тут що? Ціла коробка з сухими сніданками. Величезна подяка пані Галині та пані Марії, які це все робили. Далі, це те, що ми сьогодні з Альонкою вже бачили зранку, вакуумували. Хлібчик з ковбаською, величезна подяка «Смачно і вигідно» за те, що ми в них так дешево все купляємо. І пану анонімному котику за донати. Ще медицина від отця Анатолія зі чернечого дому святого Вікентія де Поля, вибачте. Далі, від дівчаточок з Українки віддаємо розжиги та газові балони, і ці коврички, що вони перели, і одіялка. Величезна подяка мешканцям Українки, ви найкращі в світі, просто от the best. Краще вас я не знаю. Останнім часом дуже мало таких активних громад є, як ви. Так, ну ніби всіх згадала, якщо не згадала, то напишу в тексті. <laughs> Пан Володимир.
Хочу теж подякувати новоодеським вогникам. Наташа Пасхалова і її команді дуже велика подяка. Людям з Польщі, що передали дуже багато теж речей. І Миколаїв понад усе, ми сила.
Разом ми здатні на все. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава!